Доброго дня, любі дітки! Сьогодні ми заглянемо в минуле українського народу, який має свій чарівний звичай, символ щасливого життя – рушник. Як багато промовляє це слово «український рушник». На ньому вишита доля українського народу, переплетається і радість, і біль, і щастя, і горе. Рушник супроводжує людину все життя. Рушник – це не просто красива і потрібна в побуті річ. У нашому народі рушник вважають оберігом. Раніше, коли народжувалась дитина, на її колисаночку обов'язково вішали рушничок, щоб він захистив малюка від лиха, щоб дитинка росла здоровою. В українських хатах ікони також прикрашали вишиваними рушниками. І називався він божник. Рушник дарували на весілля молодятам, на щастя, на долю, і називався він весільний рушник. А коли зустрічали дорогих гостей, каравай для них подавали на вишитому рушникові. Це була ознака гостинності. Що ж таке рушничок, діти? Це предмет гігієни. А от у наших предків усі етапи життя були пов'язані з цією, начебто повсякденною побутовою дрібничкою. Рушник був чимось більшим, ніж просто шматок мілкої тканини для утирання. Ними користувалася вся сім'я, тому вишивали їх більше простими візерунками, і називався тут рушник утирач. А для діточок матусі також вишивали рушничок утирач, окремо для хлопчика, окремо для дівчинки. Наприклад, для хлопчиків вишивають рушничок грайлик. Як називається рушничок для хлопчиків? Повторіть разом зі мною. Грайлик.
Вважалось, що такий рушник допоможе хлопчику, допоможе рости сильним та мужнім, міцним. Рушничок для дівчаток називали росяночкою. Для кого вишивали рушничок росяночку? Повторіть. Для дівчаток. На рушничках-росяночках вишивали яскраві квіти. Це символ дівочої краси та вроди. Як ви думаєте, чого бажали дівчаткам, даруючи їм рушничок-росяночку? З давніх давен у чарівну силу рушника вірили, як у доброго чарівника, що збереже від всякого лиха. А сила рушника у візерунках, вишитих на ньому. Рушники можна читати як книгу. Треба лише розуміти на орнаментах. Які ви бачите кольори на рушниках? Синій, зелений, червоний, коричневий, чорний. Чим більше яскравого кольору, тим веселіший, святковіший рушник. Та радість і смуток завжди ходять поруч, тому і нитки так тісно переплітаються. На рушниках зазвичай вишивали рослини: калину, троянду, ромашку, волошку, мак, барвинок, колоски пшениці. А доповнювали орнаменти зображеннями птахів. Можна побачити качок, лебедів, півнів. Вишивали на рушничку і геометричні орнаменти. Давайте пограємо в ігру, яка так і називається «Рушничок, ти який?» Український, гарний, дивовижний, чудовий, чарівний, красивий, барвистий, яскравий, квітчастий, кольоровий, традиційний, символічний. Рушники – це обереги, які потрібно шанувати, берегти, щоб наше життя було щасливим. А ви хотіли б мати свій оберіг у будинку чи вдома? Спробуйте намалювати такий рушник-оберіг, адже оберіг, створений власними руками, має величну захисну силу.
Для цього нам потрібне аркуш паперу прямокутної форми, фарби чи олівці, фломастери на ваш вибір, пензлик, водичка, клейонка та зразки рушничків оберегів. Визначити, яким орнаментом будете прикрашати свій рушничок. Візерунок можна намалювати спочатку простим олівцем, а далі розформувати. Подивіться на зразки та починайте малювати. Шануйте, друзі, рушники, квічайте ними свою хату, то оберіги від біди. Шануйте ті, що дала мати. Шануйте, друзі, рушники.